Львів має власний трамвай. Уже з понеділка сучасний транспортний засіб можна буде побачити на вулицях міста. Його почнуть випробовувати на колії. У четвер досягнення львівських машинобудівників вперше презентували публіці. Сьогодні наш трамвай відповідає всім європейським стандартам, є унікальним, оскільки ні на Україні, ні в СНД не ходить сьогодні трамвай з 100% підл... низькопідлоговістю. Електрон Т 5 Л 64 вміщає 250 пасажирів, має кондиціонери, системи обігріву, великі вікна і широкі двері. Енергоощадні двигуни заощаджують до 40% електроенергії. Низька підлога робить його зручнішим для інвалідів та літніх людей. В новому трамваї мені біль за все сподобалось, що 80% конструкції це українське виробництво. Це не колеса прикрутили. Це 80% нове виробництво. Вартість такого трамвая – 12 мільйонів гривень. Це удвічі менше, ніж у сучасних чеських машин. Тому Львівський виріб готовий потіснити своїх конкурентів на зовнішніх ринках. Це ще раз показує, що Львів правильно вибрав свою стратегію, а основна наша стратегія це високотехнологічні науково ємкі виробництва. І це, власне, сьогоднішній трамвай. Це демонструє, на якому маршруті їздитиме новий трамвай. Визначатимуть наступного тижня під час тестів на львівських коліях.